І в тому сенсі ми можемо говорити про метафоричність. І в тому сенсі якраз сьогодні говориться, що природничі науки стають все більш метафоричними, а я додам до себе, тобто вони є метафоричними так само, і це стає зараз уже візуальним, очевидним. Точні науки підставовими для формування метафор, для принципів, на яких формуються метафори. Прошу, хто далі?
Може би додав більше слова аудиторії?
Так, я власне так хотів.
Я би просив більше, напевно, щоб ми менше зараз.
Хто наступний?
Ми помовчали, так?
Так, хто наступний?
Трошки більше.
Я прошу професора Яськіва. Так.
Так, ну, <laughs> насамперед мене так припечатали як фізика. Ну, пан Ігор добре знає, що я не тільки фізик, інакше тут би я десь одною ногою стою в фізиці, другою, напевно, в гуманітарній сфері, і, напевно, тому я і тут. Отже, відразу відштовхуючись від того, на чому закінчив Ігор, от щодо метафори, мені здається, що метафорика, проникнення метафори у природничі науки, яке спостерігається дійсно останнім часом, це є наслідок дифузії естетичних понять зі світу уяви у світ науки. Тобто це річ, яка допомагає просто подати результати, яка допомагає стимулювати, яка створює натхнення. Вона красива, але це не є дефініція наукова. Стосовно того, що можна стосовно доповіді, надзвичайно цікавої, яка дає розгортатися цілому кореню наступних семінарів, можна з неї почати, то мені здається, що якщо говорити про розділення між гуманітарними науками, якщо гуманітарні взагалі є науки, у моєму розумінні це не зовсім наука. От те, що говорив пан Олександр, наводив приклад створення гуртків помилок, чи як це називалося, гуртки критеріїв помилок, чи групи пошуку, групи пошуку помилок, це можливо навіть з часом, коли будуть писати історію гуманітарної сфери, це буде початком оформлення гуманітарної сфери в науку.
Культури вивчення помилок.
Тобто це якраз один з перших підходів, яким чином гуманітарну сферу і психологію, і філологію, і історію позначити і фактично назвати наукою, тому що вона тоді дозволяє створити певні алгоритми, певні критерії, за якими ці результати можна оцінювати. Звичайно, що в природничій науці це все зроблено давніше, тому Ця сфера природнича, вона якби більше має підстав називатися наукою в тому, що ми вкладаємо на сьогоднішній день. І знову ж таки, якщо відштовхуватись від аксіоматичності, відсутності її в гуманітарній сфері і присутності в природничій, то мені здається, що я би ще ввів таке розділення. Мені здається, що аксіома – це царина математики, тобто чистої теоретичної науки, неприкладної. Тобто в математиці більше працює аксіоматичність, саме як от математичні закони неможливо перевірити на практиці до кінця, тому що ми до кінця світ ще не пізнали. Тобто, ну, все одно математика – це логіка, вона десь сходиться на філософії в самих початках. От в природничій науці стимулом розвитку є пізнання, тобто прагнення пізнання. Тобто фізик чи біолог, чи хімік свідомий теперішній, він до кінця не впевнений, що він знає все. Тобто оце відчуття, що є кордон, за яким ти чогось не знаєш, воно є стимулом, мені здається, справжнім стимулом для того, щоб проводити подальші дискусії. Тому що, ну, поки що в оглядовому майбутньому ніхто в жодній сфері науки не може сказати, що ми десь зупинимося і не буде отого кінця пізнанню. Тому це є, мені здається, таким от чорною діркою, яка фактично тягне, якби стимулює науку. А інструментом, власне, науки є в тому числі аксіоми, які покладені в основу математики. Тому що математика – це основа як науки точної, так і музики, і, думаю, що і мистецтва, і архітектури. Оці речі. І знову ж таки, щоб знайти межі поєднання між природничими науками і гуманітарною сферою, то мені здається, все ж таки вони, от так як говорив Ігор, вони сходяться останнім часом в 21 сторіччі, однозначно буде їхнє переплетення, то, на мою думку, гуманітарні науки, філософія, психологія, інші речі, вони, їхній простір діяльності – це дефініція і узагальнення понятійне. Природничі науки не так їм розходяться в дефініції, вони теж там мають свої закони як дефініції, але змістом природничих наук є, власне, більше опис, пошук доказів і пошук помилок, тому що помилку можна якимось чином виявити. Доказ можна теж виявити, доказ дефініції. А, власне, філософія, як надбудова над, в тому числі, природничою наукою, її завдання є, власне, все окреслити в правильній дефініції. Навіть той же закон фізичний, він може бути описаний фізиками. І тому добрі філософи, вони завжди добре розуміли природничі науки. І той же Гайдегер, і древні греки.
От, так мені здається, що дуже добре, що йде оце взаєморозуміння, взаємозбагачення природничих наук кращим, що є в гуманітарній сфері, і гуманітарної сфери тим, що є в природничих науках. Я думаю, що через якийсь час вже важко буде когось з нас дефінювати, от там, умовно, фізик, філософ, мистецтвознавець, психоаналітик, а швидше всього це люди будуть вже, ну, більш універсальні.
Дуже дякую. Дуже дякую професору Яськіву. Я дуже хотів, так, прошу. Роман Кісь, філософ, сенсолог нас, так, прошу.
Я хотів внести, можливо, трошки якесь збурення, знаєте, і почати з такої трошки провокаційного твердження, що ключове, що є в цій доповіді, це для мене велика честь слухати.
Професор Віститимося.
Я, можливо, перший раз слухаю таку цікаву і багатомірну в різних підходах, баченнях доповідь. І тому дуже вдячний, звичайно, що я мав можливість сюди потрапити. Але таке трошки провокаційне. Ну, це не моє твердження, це я десь, очевидно, теж вичитав. І мій досвід, мої герменевтичні горизонти, мої притаманні мені способи тлумачення теж обмежують моє розуміння. І не можу сказати, що розуміння одного помилкове, а іншого безпомилкове. І сама дефініція. Будь-яку дефініцію можна умовно записати у вигляді такої формули. А велике дорівнює X плюс Y плюс Z і далі etc., etc. Багато крапок. Ну, багатьом з вас відомо, що, наприклад, був такий класичний вже словник визначень культури Крьобера і Клукхана Culture, Concepts and Definitions. Де дано було, не пригадую зараз скільки, але більше 200 визначень культури. Чи можна сказати, що всі ті визначення, навіть якщо вони суперечать один одному, що тільки одне правильне, а інше помилкове? Я вважаю, що, по-перше, засадничо будь-яке визначення неможливо, бо це завжди є визначення ідем пер ідем, одного невідомого через інше невідоме. От коли ми кажемо, як ви взяли зі словника таке помилка – це неправильне або хибне твердження, чи неправильна, чи хибна дія. А що таке твердження, що таке дія? Це X або Y, і так до безконечності. Тобто ми потрапляємо в порочне коло взаємовизначуваності понять, концепції, категорій. Тому абсолютно вичерпне визначення неможливо. І тепер повернімося ще До такого, мені дуже близький, власне, пізній Вітгенштайн, бо сама наша мова і різні мови, різні мовні системи, структури вибудовують різні мовленнєві світи, різні способи бачення, різні, те, що Роберт Редфілд називав worldview, картини світу. І тому, власне, Вітгенштейн казав, що мова is the prison house of the thought, що наша мова – це в'язнична камера пізнання. І коли ми кажемо сьогодні, скажімо, треба оце недостатньо глибоко, то треба поглибити, або треба це розширити, чи це треба звужити, наприклад, дефініцію, розуміння, тлумачення, інтерпретацію, то ми мислимо топосоморфно у категоріях локальностей, локусів, топосів. Тобто наше мислення площинне, топосоморфне, тобто дуже обмежене, куце. Воно і так в будь-якому іншому відношенні. Дозвольте ще декілька експлікацій, щоб не бути надто абстрактним. Або не стільки експлікацій, скільки екземпліфікацій оцих якихось таких трошки спрощених, але теоретично узагальнених. Хай пан професор дарує мені, бо я хочу звернутися до прикладів із ділянки, із психосфери, із психічної ділянки. І, можливо, буду не зовсім коректний з точки зору прецизійності понять чи концептів.
Стопроцентно не буде.
Так от, скажімо, ну, якась є парадигма у Фройда. Трьохярусна теж его, і ід, его і суперего. Але це теж спроба побудувати якусь ієрархію в просторі. І чи дійсності це відповідає реальній структурі? Бо в основі своїй це є уява, уявлення, можливо, ілюзорне, про те, що істина має характер ізоморфності по відношенню до предмета дослідження. Це кореспонденційна теорія істини, одна із багатьох теорій. В межах кореспонденційної теорії істини, тобто кореференційності, співвідповідності, однозначної співвідповідності або ізоморфізму, це також тільки модель або інтерпретаційна модель, один зі способів бачення, і інші теорії істини. Ну, повернуся ще до кількох прикладів. Фройд розумів, потім Карл Густав Юнг розумів, наприклад, агресію, агресивність в один спосіб.
І це саме поняття Еріх Фромм перетлумачував цілком інакше. В межах своєї концепції мені довелося прочитати його книгу The Anatomy of Human Destructiveness, де він звільняється від такого біопсихічного редукціонізму Фройда і інших. Ну, навіть Юнг вважав, що агресія поступово накопичується. Свого роду гребля, як під напором от тих потоків негативних емоцій, спрощую, симпліфікую, ту греблю руйнує, і ця агресія потім втілюється в якихось там агресивних діях, вчинках, поведінкових актах. А Еріх Фромм використовував інші такі поняття, приклади, в нього був інший досвід, інше розуміння, інші підходи. І в книзі The Anatomy of Human Destructiveness він говорить про некрофільний тип людини, чи суспільну некрофілію. Як для того, щоб над чимось панувати, мати над ним владу, підпорядковувати собі, треба ним вільно орудувати, маніпулювати. Для того, щоб вільно орудувати, маніпулювати, треба умертвити. І Еріх Фромм, на прикладі, залучаючи колосальний культурологічний, культурно-антропологічний матеріал порівняльного аналізу різних племен, показав, що Рут Бенедикт не мала рації, коли ділила різні племена індійські на агресивні, мирні, тому що і агресивність чи мирність, як притаманність нібито національного характеру, що теж є міфологемою, вони мають історичне походження і можуть мінятися. Агресивні племена можуть ставати мирними і так далі. А тепер на хлопський розум дозвольте таке традиційне бачення. Ну, чому суспільство, каже, рівень агресивності суспільства наростає, наприклад, зараз, так? Є різні детерміністські, суспільно-економічні, історичні концепції. Я думаю, що тут найбільш проста модель – це модель невротизації. Карл Густав Юнг казав, що в цьому суспільстві 80% чи 90% чи більше невротиків. І зараз, ну, в таких обставинах, в таких умовах майже всі невротизовані. А просте таке пояснювальна модель або та інтерпретаційна модель невротизації – це оці ножиці між нашими бажаннями, мріями, намірами, сподіваннями, горизонтами очікувань і неможливістю їх здійснення, актуалізації, втілення зараз і тут. І ми бачимо, що Фройда, Карла Густава Юнга, що така модель агресивності, а якийсь там біохімік чи якийсь там генетик скаже, що там, чи лікар скаже, що тестостерон – це визначальне в динаміці співвідношення поведінкових актів агресивних і мирних. А тепер це вже останнє. Мені довелося прочитати таку дуже цікаву книгу <clears throat> Герберта Маркузе «Eros and Civilization», «Ерос і цивілізація». Він вживає поняття сублімації. Це поняття мені дуже близьке. Я абсолютно визнаю власне концепцію Фройда сублімації, що дійсно культура, не стільки культура як продукт, скільки культура як культурна активність, як творчість, є сублімацією лібідозних енергій. Їх ошляхетнювання, перетворення, трансформації на виході якісь твори життєдіяльності людської. Наприклад, навіть наукові трактати, я переконаний, що це акт сублімації отих лібідозних енергій. А власне, у книзі «Ерос і цивілізація» Герберт Маркузе, один з лідерів революціонерів студентів 67-го року в Парижі, травень, так званий Паризький травень, він вживає ще поняття десублімації. Мені це теж дуже близьке. Бо <clears throat> він каже, що десублімація – це, <clears throat> скажімо, те, що в сфері мистецтва, масової культури, чи навіть, скажімо, треш-культури, реклами, сексуальність відтворюється, розгортається в формах самої натуралізованої натуральної сексуальності. Наприклад, суперсексуалізована реклама, сексуалізовані телепередачі і так далі. А сексуальність і агресивність – це, спрощуючи, дві сторони тої самої медалі. Оскільки сублімація як процес ошляхетнювання тих лібідозних енергій, які можуть мати агресивні наслідки, звужується, а <clears throat> сексуальність подається натурально, натуралізовано в формах самої сексуальності, то наростає агресивність тому, що вона не ошляхетнюється, не трансформується, не перетворюється в більш таких артефактах, творах, в наслідках людської інтелектуальної і художньо-мистецької діяльності. Так ось, я стверджую, що всі ці чотири версії агресивності, про які ми говорили, кожна з них має рацію і всі разом вони не виключають одна одну, а є комплементарними, взаємодоповнювальними. Чи можемо одну із них ми вважати помилковою? Тому в науці є не диз'юнкція, а кон'юнкція, умовно кажучи, різних бачень.